Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Коротко прокоментуємо ще одну новину, яка виходить з того, що міністр оборони Китаю Лі Шанфу сьогодні розпочав свій шестиденний візит до Росії та Білорусі, про що повідомляє агентство AP. Він планує виступити, вдумайтесь де, на Московській конференції з міжнародної безпеки. Виявляється, після 10 років війни Росії проти України в Росії ще проводяться вище вказані заходи. Також запланована зустріч з керівництвом російського міністерства вбивства та білоруськими військовими лідерами і самопроголошеним диктатором Лукашенком. Такий візит підтримки на тлі міжнародних санкцій і поглиблення ізоляції Росії та Білорусі має показати незмінність близьких зв'язків Китаю з Росією і підкреслити глибину військової співпраці. Китай і Росія надалі продовжують узгоджувати свою політику у спробах протистояти очолюваному США і Заходом ліберально-демократичному світовому порядку. Ну, це, в принципі, і так зрозуміло. Тому із цих причин вони продовжують між собою зустрічатись, виступати на різних фейкових конференціях щодо безпеки і показувати свій хилий кулак західному світу. Відповідний міністр оборони Китаю вже вдруге прибуває до Росії з візитом. І, як знову ж таки ще повідомляється, що на так званий Захід, конференцію має прибути близько 100 країн, але я думаю, що це можна знову ж таки поділити на 10, тому що жодна держава, яка себе цінує і яка відноситься до цивілізації, не приїде на такі заходи, які проводить Росія. Речник МЗС Китаю Ван Веньбінь зауважив в контексті цього візиту, що дві країни продовжуватимуть розвивати китайсько-російське всеосяжне стратегічне партнерство в нову еру, посилаючись, як вказують оглядачі, на спільну заяву президентів Путіна та Сі Цзіньпіня в Пекіні минулого року перед лютневим вторгненням Росії в Україну, в якій вони оголосили про безмежну дружбу. Про що це говорить? Про те, що Китай, він не збирається змінювати жодних позицій в контексті війни Росії проти України. Вони готові далі їздити до Росії, до Білорусі і таким чином укріплювати свою співпрацю. Так, вони далі будуть говорити про те, що вони там нейтральні, що вони за мир у всьому світі. І знову ж таки ті їхні гасла, які я знову ж таки з вами обговорював під час своїх попередніх відеоматеріалів, але я зазначав, що вони абсолютно не відповідають дійсності. І цей візит, знову ж таки, лишній раз показує, на чій стороні Китай знаходиться у вище вказаній війні. Тому я особисто, як і раніше казав, так і скажу, не бачу якихось змін китайської сторони щодо війни Росії проти України. І, знову ж таки, там їхня присутність в Саудівській Аравії, як на мене, знову ж таки, говорить про те, що Китай намагається показати з однієї сторони західному світу, що ось, в принципі, з ними можна про щось домовлятись, а з іншої сторони вони продовжують здійснювати співпрацю з агресорами, які воюють проти української держави. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!